Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. У нас сьогодні сімнадцяте нуль сьоме і день, ранок сьогодні почався з таких цікавих новин, да, з новин, які, в принципі, ми з вами очікували, але ж не очікували, що прям так скоро. Після розкладу по <clears throat> інтерв'ю Залужного, да, в принципі, було зрозуміло, що щось, <coughs> перепрошую, щось таке буде відбуватися. <coughs> Перепрошую. І ось, будь ласка, Кримський міст втомився, розломився, десь частина впала і навіть не обійшлося без людських жертв. Тому, друзі, давайте подивимося, що на зараз відбувається. Скидаєте ви мені інформацію в телеграм-канал про те, що вже і... Так, я виключу звук, перепрошую. Про те, що вже і відмовилися вони від зернової угоди. Да. Добре, давайте подивимося. Кримський міст на зараз, що трапилося? Чули два вибухи, да? Ну, ті, хто там був, хто розповідає. Кримський міст, що сталося насправді? Ну, що вам сказати, процес почався. Да? Те, що от попередній розклад нам говорив про те, що щось готується, про те, що будуть певні ситуації, які сунуть звільнення Криму, ну як, трошки прискорять. Да? Тобто, ну, що для України це як по колесу фортуни, це як на удачу, це, це все добре. Тут, знаєте, як е, погроза імператору, е, попередження імператору, ну, король мечів для імператора, да? Тобто, ну, погроза, ударили по самому, по болючому. Вони ж там всі так трусилися за той міст. А для України це тепер На удачу. Верховний суд. От дивіться, скоро буде... Е... Ну, це ще не кінець, давайте так. Е, це нас виводить до... розкриває нам двері до всіх наших планів, до всіх наших задумів. От, по Верховному суду. Так? Дає нам можливість, відкриває можливості. Яка реакція Кремля на все це? Реакція Кремля. Розбите серце. Неочікувано абсолютно. Розгубленість, певна розгубленість. Я не скажу, що тут якісь прям готуються активні дії. Знаєте, тут ще можливі якісь провокації зі сторони Кремля. Я, причому саме в Криму. Ще якісь провокації можливі зі сторони Кремля, причому це ті, що вони готувалися давно, ці провокації. Це, та, це стосується Криму. Ще щось може бути, але це буде не з нашої сторони. Тобто якась така провокація по рицарю мечів. Знову ж таки, щось може бути або підірвано, або там ракета якась, да, тобто щось зруйновано. І по рицарю мечів, до речі, можуть бути і жертви. Можуть бути і жертви. Тобто і Кремль також щось готує. А взагалі давайте, ну, я сумніваюся, що цей міст, це, давайте просто, це могла бути російська сторона. Так, просто спитаємо, цей міст, це могла бути російська сторона? Ну, зруйнувати. Це, е, знаєте, цікаво взагалі-то. Дуже, дуже така ситуація, чи це українська сторона, У України не було можливості зробити прям аж отак, тому що там, ну, от напряму. Тут не напряму, тут через когось. Можливо, якийсь вплив був, був, але через когось. Через того, хто знаходиться в Криму. Ну, давайте так. І з російської сторони так само. Тобто я розумію, що тут певна така колаборація відбулася з Кримським мостом. Спілись. Добре. Добре. Чи будуть повтори по Кримському, да? Що тепер чекає Кримський міст? Що чекає Кримський міст? Тепер, ну, це ще не кінець. Його чекає ще одна вежа, але трошки з часом, трошки згодом. І знову ж таки, дивіться, і знову ж таки рицарь мечів на дні колоди. Тобто ще якийсь вибух, ще якісь руйнування можуть бути. Він нестабільний. Тут потрібно почекати, тут потрібно виждати момент. Угу. Тому, друзі, цікаво, цікаво розвертаються події, да? Ще чекає вежа, Кримський міст. Ще вежа чекає. Це знаєте, коли? Коли трошки ближче зможемо підійти, коли трошки ближче Україна зможе підійти, от тоді. Так, ну що ж, а що ж кримчани? Бо була інформація зранку, що вони продовжували їхати, ну що немає, знаєте, такої тривожності, бажання зберегти себе, тобто, ну, там нічого ніде не, не йокає. Знаєте, як людина, коли відчуває небезпеку, вона якось намагається там втекти, врятуватися, а тут, що ж, ну, кримчани, не ті, які кримчани, а ті, які понаїхали. Що ж там росіянці в Криму? Росіянці в Криму, то що після цього вибуху?
Заблоковані. Боже, це серце, о, мамочки, як так могло статися? Ніхто ж не очікував, знаєте, а чого нас не попереджали, да, по, по четвірці мечів? Нас не попереджали, всі в шоці, вони тепер там закриті, як тепер вибиратися, ну, це, знаєте, ніхто, ніхто не знає, тим паче по цих картах е, е, в ловушки, в пастці, да, вони опинилися в пастці. Важко буде вибиратися. Можливо, можливо, але важко. Можливо, але важко. Ну, що сказати, я вас попереджала. Я розклад робила з приводу тих людей, які їдуть відпочивати, з приводу взагалі всіх росіянців в Криму. Ті там, у кого, типу, все нормально, у нас нічого не происходит, у нас все, все під контролем, чи як то ви мені писали в коментарях. Ну, під контролем, так під контролем. Нічого не відбувається, значить нічого не відбувається. Добре. Давайте подивимося з приводу зернової угоди. От мене цей момент ще турбує. Так, де ж ви мені писали? Ага. Заявление МИД эр эф о зерновой сделке. Друзі, я перепрошую мовою оригіналу, бо важко зараз так буде перекладати. Черноморская инициатива прекращает функционирование с восемнадцатого июля. Совместный координационный центр в Стамбуле будет расформирован. Россия отзывает гарантии безопасности судоходства, сворачивает морской гуманитарный коридор в северо-западной акватории Черного моря. эр эф восстанавливает режим временно опасного района в северно-западной акватории Черного моря. Угу. Зернова угода. Ну, це було зрозуміло, це було очікувано, що щось таке вони ж мали зробити, да? Розірвати якісь зв'язки, якось погрожувати, тобто, ну, більше нічим надавити вони не можуть. Трійка мечів. Що чекає зернову угоду? Чи буде вона дійсно розірвана? Ну, будуть певні обмеження. Дивіться, я не знаю, наскільки розірвана, ну, так, щоб повністю і безповоротно. Ні, будуть намагатися якось на них вплинути, їх, ну, продовжити цю зернову угоду, вони її поки будуть блокувати. Тобто це момент блокування. Блокування підписаних домовленостей. Оце буде на зараз. Що її чекає, зернову угоду? Будуть створювати щось нове. Будуть опять, знову ж таки, будуть нові домовленості. Будуть нові домовленості.
Чи буде зернова ця угода взагалі? Ну, хоч нова, да? Чи підпишуть вони зернову угоду з новими домовленостями, підпишуть. Такий довгий процес. Це буде, знаєте, тема для маніпуляції. Це буде тема вивести на перемовини, тема добитися свого, момент погрози. Оце, оце буде якраз отой важіль, яким вони будуть постійно так, знаєте, як червона тряпочка перед биком. Оця зернова угода, що її чекає взагалі зернову угоду. Ой, довго будуть над цим працювати, чи буде підписана. Наразі ще хтось має втрутитися, ще хтось має втрутитися, і після втручання ще, ще однієї сторони, тут е, е, якісь перемовини з імператором, да, тобто імператор має сказати своє слово по колесу фортуни, втрутитися в ситуацію, можливо, щось налагодить. От після нього, можливо, підписання. А до цього тут і дама мечів, і карта диявола, і двійка мечів, нічого ніхто не хоче, і бачити не хочемо, і підписувати нічого не будемо. І сімка мечів, дивіться, карта місяця, да, тобто карта маніпуляції, обману, це те, чим вони будуть давити, те, чим вони будуть ну, маніпулювати, друзі. Тому так. А взагалі, бачите, от хтось ще має втрутитися. Довго це буде тягнутися, ну, що ж тепер, що ж тепер поробиш? Це все було очікувано, да? Тому, друзі, ось так. А що ж тепер в Криму? Давайте таке ще питання, да? Що ж тепер в Криму? Ну, зі сторони України будемо дивитися. Крим тепер що? О, Верховна Жриця з дияволом. Боже, ще й вежа. Слухайте, я вам і, і імператриця. Імператриця — це взагалі хороша карта. З, разом з, <laughs> разом з магом. Давайте. А, карта України, карта гарних новин, карта м, того, що все буде так, як запланувала Україна. Карта того, карта, ну, означає те, що у України з'являються всі можливості. Вона перетягує на себе погляд про те, що з'являється можливості зробити все, що ми запланували. От, щось дуже таємне і неочікуване готують Зе Ес У, готує пан Залужний для Криму. Та по дияволу вежа нікуди не, не дівається. Так що, друзі, я не знаю, як там з приводу мосту, але те, що буде, бавовна не відступає. Сезон бавовни, як то кажуть, в Криму відкритий. Тому Крим, найближчий час Крим. А взагалі, дивіться, всі старші аркани. Найближчий час гарні новини з приводу трансформації, з приводу якихось змін, які принесуть нам перемогу. Хм. Щас, друзі. З'являється тут якийсь ієрофант на шляху. Через цього ієрофанта йде певна зупинка і йдуть якісь домовленості. Бачите, і тут по помірності. По помірності через ієрофанта. Хто цей ієрофант? Він сповільняє рух. Ну, наш Зе С У рух. Хто цей ієрофант? Для України це хто? Це партнери. Це партнери. Це той, хто м- зі сторони, з іншого берега, це той, хто буде вимагати перемовин. Дивіться. Це той з іншого берега, ієрофант, той, що буде вимагати перемовин. Тут такий в нього погляд хитрий-хитрий, бачите? Хм. Ще одне питання, друзі, задам. І все. Чи зайдуть Зе Се У в Крим? Чи зайдуть Зе Се У в Крим до кінця літа? Чи зайдуть?
От, розумієте? Будуть біля, будуть біля, на кордоні, біля, дійдуть до кордону. Дійдуть до кордону. Хоча можливості є. Можливо, друзі, десь трошки і, ну, десь трошки і просунуться. Але от бачите, як а, десь біля, десь біля. Знову цей ієрофант. Хтось буде втручатися в наше звільнення з Криму. Так що, друзі, так що, друзі, так, добре, подивимося. Будемо бачити, як що буде відбуватися. От поки я розклад тут роблю, ви мені пишете, що Кримський міст відновлять за два-три тижні предварительные результаты экспертизы на месте взрыва. Кримський міст можуть відновити за два-три тижні? Чи відновлять Кримський міст за два-три тижні? Ну, я вам хочу сказати, що ще щось таке може статися, тому ну, він в такому, знаєте, в підвішеному стані, поки цей Кримський міст. <laughs> По колесу фортуни, мені здається, вони трошки поспішили з такими висновками. По дияволу. Я, ну, да, чи можуть вони відновити, і, і тут карта диявола така, ну, е, не поспішайте, не поспішайте. Хм. Подивимося. Добре, друзі. Будемо спостерігати. Дякую вам велике за інформацію, дякую вам за ваш час, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.